У зв'язку з переведенням годинників в Україні на зимовий час і зменшення світлового дня у вечірні години, коли на Одещині захід сонця розпочинається близько сімнадцятої години, а сутеніє вже о сімнадцятій двадцять, реагуючи на звернення містян, в Білгород-Дністровській міській раді було прийнято рішення змінити час увімкнення вуличного освітлення. Відтепер у вечірню добу вуличні ліхтарі в місті будуть світити з сімнадцятої тридцяти до двадцятої тридцяти, тобто упродовж трьох годин. Тому, шановні містяни, задля вашої ж безпеки руху в темну пору доби розраховуйте свій час після роботи, школи та гуртків. Якщо ж біля вашого будинку або дорогою додому ви помічаєте непрацюючі ліхтарі мережі вуличного освітлення, аварійні ситуації, повідомляйте в контактний центр міської ради за телефонами три тридцять три тридцять три та нуль шістдесят сім триста тридцять три нуль шість двадцять три. Так ситуація швидко опрацюється і енергетики міського центру «Благоустрій» в найкоротші терміни відновлять вказану вами ділянку вуличної мережі освітлення. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.